Доброго дня, шановні учні 8 класу. Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати теплові процеси. І, зокрема, сьогодні ми з вами познайомимося із питанням, яке стосується залежності розмірів фізичних тіл від температури. Це питання пов'язане безпосередньо із попередньою темою, з вимірюванням температури, з термометрами, тому що фактично в сам принцип роботи рідинного термометра і покладено ця залежність. Також дані процеси враховуються в певних технічних і технологічних процесах. Тому, перш ніж ми перейдемо до теми нашого сьогоднішнього уроку, ви можете перевірити себе, наскільки ви опрацювали попередній матеріал, давши відповіді на питання, які представлено. То тут їх 6 питань, і якщо ви з легкістю можете давати на ці питання відповіді, то фактично ви маєте серйозні знання і підготовку по попередній темі. Що стосується сьогоднішньої нашої теми, то ми з вами, розглянувши її, зможемо дати відповіді на ряд питань. Зокрема, от перед вами є питання, на які ми з вами зможемо дати відповідь. Чому лінії, наприклад, електропередач прокладають з провисанням, чому трубопроводи прокладають, газопроводи, нафтопроводи з такими все зігзагами, чому, наприклад, рейки залізничного полотна прокладають із такими проміжками, чому пляшка, наприклад, стискається. Про це вже ми на попередньому уроці з вами говорили, але сьогодні ми вже більш детальніше на цьому зупинимося. Ну і також ряд питань, на які ми вже зможемо дати відповідь, розглянувши сьогоднішню тему. Якщо говорити про зміну лінійних розмірів, то ви в попередніх класах вже знайомилися із цим процесом і вже знаєте, що при нагріванні тіла розширюються, а при охолодженні тіла стискаються. Це стосується будь-якого тіла, в якому в агрегатному стані дане тіло не перебувало. Чи це твердий, чи рідкий, чи це є газоподібний. Зокрема, це враховується і в технологічних процесах. Зокрема, от перед вами є два таких малюнки, і на обох них показано залізничну колію. Так от, в одному випадку ми бачимо, що така залізнична колія вигнута. Так от, саме залізничні колії на перших етапах, коли прокладали залізничні колії, то от перепади температур давали отаку ось руйнацію залізничної колії, І саме це призводило і виникало за рахунок того, що було не враховано те, що при нагріванні відбувається розширення тіл. Переконатися в цьому, що дійсно відбувається розширення, відбувається значне розширення фактично при нагріванні, можна на такому простому експерименті. Тобто достатньо взяти стальну кулю, яка проходить через отвір диска, ну, щільно проходить, тобто це не означає, що диск повинен набагато більший. Саме головне, щоб це щільно було, і ми можемо побачити слідуючий такий процес. Кульку нагрівають, і вже вона не проходить через отвір. Лише через деякий проміжок часу, коли вона охолонить і стиснеться, вона пройде через отвір у диску. Ну і зворотній експеримент, тобто коли ми беремо диск, беремо кулю, але навпаки диск ми охолоджуємо, тобто внутрішній отвір диска стає менше, і при цьому вже кулька у нас не проходить. Тому це підтверджує те, що дійсно здійснюється теплове розширення і скорочення при охолодженні. Також теплове розширення притаманне і речовинам в рідкому стані. Також при нагріванні рідина розширюється, при охолодженні вона скорочується. І можна провести дуже такий простий експеримент, який показує, що теплове розширення також залежить і від самої речовини, яка зазнає. Тобто одні речовини розширюються сильніше, одні розширюються слабше. В даному випадку ми маємо три колби, в яких залито рідина, різна рідина, їх заливають відповідно водою при температурі 86 градусів, і на фоновій ми можемо бачити, як рідина і колби починають розширятися, деякі сильніше, деякі слабше.
Зокрема, ми бачимо, що температура речовини це масова вода, і можемо фіксувати, що твердіння тверда і вище, найнижче піднялася відповідно вода. Це говорить про те, що розширення теплове воно залежить від роду речовини. Також можна переконатися і в тому, що гази розширюються на отакі установки. Ми говорили минулого уроку про пляшку пластикову, яку можна також закоркувати і побачити, що змінюються розміри в залежності від того, що ми там нагріваємо її чи охолоджуємо. Тому гази також зазнають розширення із скорочення розмірів. З чим це пов'язано? Тобто, яка природа виникнення змін лінійних розмірів або ж об'єму тіла? Так от тут необхідно врахувати, що будь-яка речовина складається з молекул атомів, які рухаються. Ми вже говорили, що вони здійснюють тепловий хаотичний рух, вони взаємодіють, і необхідно врахувати, що між молекулами і атомами є певні проміжки. Тому коли говорять про те, що при нагріванні тіло розширилося, доволі часто допускають помилку, говорять, що молекули або атоми розширилися. Атоми і молекули розширюватися не можуть, вони мають стандартний розмір, і їхні розміри не змінюються. Змінюються відстані між ними, тобто проміжки при нагріванні збільшуються, при охолодженні проміжки стають менші, тобто молекули атоми наближаються один до одного. Тому це є природа, причина саме виникнення змін розмірів тіла, саме зміна розмірів проміжків між частинками даного тіла. Збільшення температури веде до збільшення швидкості руху, зміни середньої відстані між частинками, ну і в цілому це веде до змін лінійних розмірів. Якщо це, ну, в більшій частині змінюється об'єм, буває, коли у нас розглядається тверде тіло, то тут говорять про довжину зразка, тобто наскільки він змінився. Залежить від роду речовини, це вже ми з вами зауважили. І якщо говорити про зміни лінійних розмірів, то для кожної речовини у нас є певні характеристики, є така величина, яка називається коефіцієнт лінійного розширення або коефіцієнт об'ємного розширення. Тобто, якщо це тверда речовина, от у вас таблиця перед очима, це тверді речовини, то тут говорить про лінійні розміри. Якщо це буде рідина або газ, бо для них також є таблиця, то там буде записано об'ємне розширення, і дана величина показує, наскільки змінюються лінійні розміри зразка довжиною 1 метр при нагріванні на 1 градус за Цельсієм. Начебто і маленьке число, але враховуючи те, що зміни температурні, наприклад, в літній період можуть становити і 50, і 60 градусів, то число змін розміру в самого зразка, воно тут вже буде мати серйозні цифри, які безпосередньо можна побачити, як змінюється даний зразок. Так от, якщо говорити про залежність розмірів фізичних тіл і взагалі зміни стану фактично речовини при нагріванні чи охолодженні, то це пов'язано, наприклад, із утворенням вітру, утворення, ну, будемо говорити, погоди, змін погоди, тому що, наприклад, виникнення вітру якраз спричинене тим, що одна область суші прогрівається, інша область залишається холодною і між ними виникає циркуляція. Також виникнення океанічних течій, це є із цим пов'язано. Також руйнування, наприклад, гір під зміною температури, тому що при зміні можна кусок граніта, наприклад, взяти і його нагрівати, охолоджувати, нагрівати, охолоджувати, в кінці кінців він розсипеться на дрібненькі частинки. І от таким чином це спричиняє руйнування. Також враховується у технологічних процесах, зокрема, ну, таких ось трубопрокладення.
Не завжди теплове розширення речовин для нас є корисним. Його приходиться враховувати при будівництві трубопроводів. Якщо збільшення довжини цвяха при нагріванні замітити на око неможливо, то перепад температур між зимніми холодами та літньою спекою може збільшити довжину кілометрової труби майже на метр. Для того, щоб трубопроводи не викривлялися, при нагріванні на них роблять спеціальні П-образні вигини. По такій же причині, коли будують лінії електропередач, дроти роблять провисаючими, щоб зимою, коли їх довжина через холод зменшиться, вони не розірвалися.
От ми вже фактично знайшли відповідь на ті питання, які були у нас поставлені <clears throat> на початку уроку, і таким чином з'ясували, для чого там відповідно такі петлі на трубопроводах і для чого враховують ці провисання у лініях електропередач. Перед вами також є питання, Тут їх представлено 12 питань. І я б хотів, щоб ви знайшли, вибрали собі питання із цього переліку і знайшли на нього відповідь. Чітко і внятно його сформулювали, і це подали як домашнє завдання, тобто пояснити, чому даний процес відбувається і за яких причин, з урахуванням нашої теми, тобто з урахуванням саме залежності розмірів фізичних тіл від температури. Можете це записати як відео, таке відеовідповідь надіслати як виконання завдань. Можете це записати в зошиті, сфотографувати, надіслати вже також як виконану роботу. Перед вами є питання і ваше завдання опрацювати хоча б одне з цих питань, на нього знайти відповідь і дати. Далі, що стосується матеріалу, ви опрацюєте матеріал, тобто опрацюєте матеріал сьогоднішнього уроку, і ваше завдання також виконати самостійну роботу по попередній темі і по темі, яку ми розглядали з вами сьогодні на уроці. <clears throat> Тому дякую за увагу, до нових зустрічей, успіхів у виконанні самостійної роботи.